Міжнародний день захисту дітей – це не просто свято для наших діточок, а й нагадування дорослим про необхідність захищати права дитини, щоб діти росли здоровими та щасливими, навчалися і займалися улюбленими справами. За ініціативи депутата Конотопської міської ради, фракція ВО «Свобода» Олександра Школи, за підтримки міського голови Сіменіхіна і відділу культури і туризму Конотопської міської ради, начальник відділу Олена Шинкаренко, на вулиці Металістів в Конотопі проведено дитяче свято.
Ми зараз знаходимося на житловому масиві на 27-му моєму депутатському окрузі. От, ми сьогодні тут влаштовуємо благодійний захід на підтримку Збройних сил України до Дня захисту дітей. От кожного із нас є друзі, рідні, близькі, які зараз одягнули військову форму і захищають кордони нашої країни, нашу рідну українську землю, за яких ми постійно переживаємо і сумуємо. Завдяки їм, завдяки Збройним силам України ми сьогодні маємо змогу влаштувати для наших дітей і привітати наших дітей з Міжнародним днем захисту дітей. Тож, користуючись нагодою, хотілося б привітати всіх діточок нашої країни з цим чудовим святом, побажати їм міцного здоров'я, радості, успіхів, сімейного достатку, сімейної любові і радісного дитинства. Всім миру, злагоди, слава нашим Збройним силам України. Сьогодні буде дуже багато різних конкурсів, і дітки будуть отримувати у нас солодкі подарунки, чупа-чупси, надувні кульки, сюрпризи є для діточок. І найголовніший приз – це у нас будуть квитки на цирк, який відбудеться завтра в Зоряному на 16 годину. Будуть розігруватися квиточки у нас на цирк. Спонсор я цього заходу.
І все відбулося так, як і було заплановано. Розважальні, ігрові, спортивні заходи, конкурси, вікторини, майстер-класи тощо. Публічною бібліотекою організовано майстер-класи з декоративно-прикладного мистецтва.
Ми долучилися до свята і проводимо з дітками майстер-клас віночок. Ось дівчатка такий роблять бюджетний віночок вийшов у нас.
Діти з задоволенням взяли участь в організованому для них майстер-класі «Аквагрим» і конкурсі малюнку на асфальті.
Ви малюєте те, що самі хочете, чи це, що дівчинка замовила?
Те, що я.
Те, що я замовила.
Те, що вона задумала.
Так, да.
А самі пропонуєте, от у вас тут дивіться, яка черга.
Пропоную квіти, пропоную прапор України і пропоную сердечки з кольорів синьо-жовтих.
Дівчата, а ви що хочете, щоб вам намалювала?
Жовто-блакитне серце.
Міський будинок культури «Зоряний» і будинок культури «Сучасник» організували проведення розважальної програми. У ході проведення заходів за участь у конкурсних програмах діти отримали солодкі подарунки. Протягом заходів діти разом з батьками отримали гарний настрій та позитивні емоції. Дякуємо всім, хто долучився до проведення заходів.